Всім привіт! Ви на каналі Настя Шоу. Другу частину, як будемо відкривати такі от карточки. Ну, відкривати карточки. Во. 5 карточок. На день народження сьогодні і дуже хочу відкрити карточки. Поїхали! Ще з першої карточки. Мруль міфічний. Такі от. Почнемо з другої карточки. Кропус. Кропус.
Наспівувала давню мелодію. А ти чому прийшов? Допомогти?
І третя карточка.
Але маю одне прохання.
Кавусь.
А що там?
Не уявляю. Алія дала щось для шкільного проєкту. Можна позичити твій програвач?
І отака от.
Настя, хай стоїть, то ти йдеш. Постав тут точно.
І остання карточка. Во. Якусь. Я думаю, у мене буде така сама. Ну. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, ми вже на якісь частини. З вами була я, на каналі Настя Шоу. Всім па-па! Всім привіт! Ви на каналі Настя Шоу. Сьогодні ми будемо, ну, як я вам говорила, що буде розпаковка кіндеру. Кіндер. Тут.
Напевно, у Марго, цей Меркурій у Носорозі, чи то
Отакий, тут штрих-код.
Що мені тепер убивцю не ловити? Я поїхав.
А я говорю, що може я склею два відео, ну, склею два відео в одному і виставлю в YouTube. Я, як я вам говорила, що буде ще розпаковки і про кіндери, і про все. Во. Поїхали, відкриваємо кіндер. Такі от ми купили. Не знаю, з чим це. Але хочеться дізнатися. Такі от шоколадка, дур-дур-дур. Така от цукерочка у нас. Ми зараз її складаємо. Вибачте, просто трохи плутаю. О.
Ого.
О, не
А як же так?
А ви його знайомий?
колекціонер. Трошки шоколад.
Я його приятель.
Ну, такий от шоколад.
Будь ласка, проходьте, я вам зараз все розкажу.
Дякую дуже.
У мене тут щось попалось. Міні-ябчик. Cute. Грибок.
Дякую, дякую. Доречно.
Тут ще щось випало. Зараз провіримо.
Смачна вода у вас.
Дивіться, тут наклеїчки. Ту штучку.
Кам'янця. Так скажіть мені, ну чому Ігор таке зробив?
Наклеїчки.
Ви знаєте?
Ну, і таке от.
Не знаю. Можливо, через кохання.
Такі от інструкція, як то збирати.
А можливо, совість замучила. У мене племінниця працює в поліції.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Так вона казала, що Ігор залишив прощальну записку і в ній просив пробачення у всіх пацієнтів, яким заподіяв зло.
І от така от інструкція є. Тут їх 4, по-моєму. О. І попалось отакі от. А ще в мене отакі от є.
Ви сказали, через кохання.
Я не знаю, чому всі на це ікають.
Про яке кохання йде мова?
Корнієнко посварився з коханою.
Угу.
Вона приїжджала напередодні його смерті, і вони посварилися учора.
Такі от.
Ти ж знаєш, що я без тебе не можу.
Я не повернуся!
От такі от.
Добре. Тоді я все розкажу твоєму новому коханню. Не думаю, що після цього він тебе терпітиме.
Ну ти й падло!
Російське пишуть. Тут і іншими мовами пише.
То чим закінчилася сварка?
Та жінка поїхала.
Вон, можна сказати. А тут є
Але Ігор ввечері накопав фотобати.
QR-код, там, де можна, наприклад, зайти.
Але якщо вам потрібні подробиці, то ви можете звернутися до слідчого Сергія Діденка.
QR-код там такий є. І заходиш там, і там вже пише посилання, ну чи там навіть немає.
Пам'ятаю ту справу. Ігор Корнієнко був поважною людиною, головний лікар, хірург.
Заходиш і вже є. Во. Поїхали. Так, збираємо іграшку.
А вам нічого не здалося дивним у його смерті?
Я й забула, що мені це й треба.
Як вам сказати, розтин тіла показав, що у шлунку загиблого було небагато пігулок, а серце зупинилось, не витримало.
<laughs> Окей. Я вам вже показувала. Але поки що так мені треба, бо...
Цікаво. А...
А ще вийшов слід від ін'єкції на руці.
Так.
Угу.
Щоправда, патологоанатом підозрілих препаратів в організмі не виявив.
Ось так. По-моєму, так я мала скласти.
Угу.
Підозрілою була прощальна записка.
Те, що в мене день народження.
Так. А що з нею було не так?
Вона була роздрукована на принтері.
День був найкращий.
А принтера вдома у Корнієнка не було.
Говорю.
Так.
І виникає питання.
Бо
Незрозуміло, чому він роздрукував на принтері,
ми ж тебе тут привітали, і день був найкращий.
Ну, правильно.
Мені просто подарили
а не написав від руки, як це зазвичай роблять самогубці.
А відбитки були на записці?
просто цей день подарили супер. Що цей день ніколи не забуду.
Відбитки були. Корнієнка і ще однієї особи.
Ой.
Щоправда, ми її не змогли ідентифікувати.
Ой-ой.
За великим рахунком, аркуш паперу могли тримати в руках там, де він роздруковував цю записку.
Це ясно.
Одним словом, ми закрили тоді справу за браком доказів.
Такі от. Зараз покажу ось такі от міні-окуляри. Міні-телефончик.
Міні-скейт.
Так, Марго.
Міні-коктейль.
Я не зрозумів.
Зараз покажу. Так, міні-коктейль.
Чому не відповідаєш на дзвінки?
Бо я працюю.
І от такі от міні-райпи.
Я бачу.
І що тут з ними треба робити?
Давай працювати разом.
А, підставити. Буде взагалі репер.
Он як?
Так.
А що ж таке? Ти ж сам розкрив злочин. Міг крапку ставити.
Зараз.
Що?
Я тільки підставлю і зараз вам покажу.
Не поставила?
Та яка там крапка?
Так.
Корнієнко мертвий, це самогубство.
Угу. Все-таки замучила совість.
Ну, за офіційною версією.
Зараз. Ой, у мене окуляри над цим боком стоять. Ей.
А, так.
Ну, їх скласти не можу, в принципі.
Але от скажи мені, ти багато бачила самогубців, які свою прощальну записку видруковують на пам'ять?
Ну що? Ну нічого. А телефон куди, мені інтересно? А, сюди.
Корнієнка убили. І, скоріш за все, це зробила його коханка.
Ні, не сюди.
Вона знала про його махінації.
Мені здається, сюди.
Сторонні відбитки на записці були?
Так, але їх не ідентифікували.
Ага.
Ти їх привіз?
Так. А, тобто ні.
Зараз.
Чому?
Ну як чому?
Я попробую отак от.
А з чим би їх можна було порівняти?
Я б знайшла з чим порівняти. Добре, сама подзвоню слідчому. Все, ти вільний.
Ставити ніяк не можу. То зараз буде от так.
Добре.
Покажу міні-репера, але заберемо телефон, бо він мішає.
Я поїду в лікарню, де працював Корнієнко. Поговорю з персоналом.
Він зайвий.
Очевидно, що він підмінив імплант не тільки Анатолію Козируку.
Точніше.
Буває.
Чекайте. Блін.
Тримайте. Пардон. Це вам.
Все. Та блін. Ну, такий міні-репер.
Підозрюю, що не тільки цьому чоловікові вставили дешевий аналог замість якісного протезу.
Такий міні-репер.
До речі, треба попередити всіх пацієнтів Корнієнка про можливий ризик.
Ще телефон.
Ну, я чула, що Корнієнко щось там хімічить з медикаментами, але імпланти.
От, дивіться, телефон. Зараз ще окуляри десь. Що не воно мене випало?
Добре, я підніму дані про всіх пацієнтів, але ви уявляєте, скільки їх?
Та блін.
Так. А скажіть, це Корнієнко з Веронікою?
Ей, ну нічого.
Так, в неї тоді ще прізвище було Мажуга.
Такі от.
Ага.
Такий репер.
А потім вийшла заміж за пацієнта.
Чекайте, я можу попробую окуляри скласти.
То у Вероніки з Корнієнком був роман?
Неймовірна правда про зірок. Новий сезон завтра о 9:30 на СТБ.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду.
Ну, таке от.
На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть ще коментарі, що вас ще зняти в YouTube.
Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
То пишіть свої ідеї в коментарі, підписуйтесь на мій
Як нове і за менші гроші? Купуй на OLX. Бо хтось придбав класну річ і не знайшов привід вдягнути. Комусь подарували смартфон, а хотілося інший.
YouTube. От буде, ну, там підписників, наприклад.
Хтось купив новий байк і згадав про п'ятий поверх. Тож речі тільки з коробки вже продаються.
То може буду для вас знімати. І зараз буду для вас знімати.
Купуєш на OLX. OLX.
Наразі це все.
Знайде.
Всім па-па.
Найкращий час для боротьби з пігментними плямами.
Всіх люблю, всіх люблю. Ну, добре.
Зустрічайте новинку. Нічний крем Ліфтактив Б3 Віши вперше поєднує інгредієнти, рекомендовані дерматологами, ніацинамід Б3 та ретинол у кремі.
Во. Во.
Пігментні плями зменшуються, а тон шкіри стає більш рівномірним.
Всім па-па. Ви були на каналі. З вами була я, Настя.
Нічний крем Ліфтактив Б3 від Віши. Здоров'я надважливо.
І ви були на каналі Настя Шоу.
Почніть зі шкіри.
Надіюсь, я щось знімлю і виставлю для вас в YouTube. Ну, якщо ви, звісно, подивитесь.
Все, що їм треба, це шелба.
Всім па-па. Добраніч.
Усі мають улюблений одяг.